Бо коли ми поумираємо, ми станемо на страшнім суді, і на одній терези поставляться наш час, який ми витратили на своє дитинство, на свою юність, на свою дорослість, на свою старість. Але крім цього часу, ще буде виділений час, який ми виділили для Бога. Для Богородиці, для святих. Коли ми до них молилися і просили. Тому користайтеся тої нагоди, бо це є особливий час, особливий період і особлива потреба. Хочу разом з вами помолитися до Пречистої Діви Марії, до Богородиці, таку просту молитву. Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Мій. Пресвята Царице, радуйся, мати милосердя, наше життя, наша любов і наша надія. До Тебе прибігаємо нині ми нещасні, вигнанці діти Єви, до тебе возносимо наші зітхання, стогони і ридання. Із цієї долини сліз, зверни на нас найласкавіша заступниця Твої милосердні очі. Покажи нам після нашого земного вигнання благословенний плід Твого Лона, Ісуса. О милосердна, о любляча, о найсолодша Діва Марія. Молися за нас Пресвята Богородице. Богородиця, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Богородиця це та, що народила Ісуса. Богородиця це Мати, яка тримала на руках нашого Спасителя Ісуса Христа. Вона мати, а ми діти. І знаєте, я вам так скажу, що для мами діти є особливі так, поки вони не виростуть, ні? ні. для мами діти завжди діти. Скільки би тим дітям років не було, я себе рахую старшим священником, але коли приходжу до своєї мами, вона мені, Васильку, вона мені. Це моя дитина, все, Василько, сідає мені на коліна трохи і кажу, мамо, майте совість, на як? навіть мають таку фотографію. Так? І вона сіть мені тут на коліна, мама то є завжди мама. І тому кажу вам, діти Божі, будьте такими дітьми, щоб нашу небесну маму не засмутити. Бо все, що ви робите тут на землі, до тих людей, з якими ви зустрічаєтеся, ви робите для Богородиці. З усіма людьми, якими ви спорите, не ви спорите з Богородицею. З усіма людьми, якими чините милосердя, ви робите це для Богородиці. Особливо у цей час, коли Богородичка сходить з неба на землю, приходить до кожної церковці, коло кожної каплички свої, там, де є зображення причистої Діві Марії. Вона там є. Найдіть можливість у травні прийти до образу Пресвятої Богородиці і не стати перед Ним, помацати Його, доторкнутися до Нього, взяти участь, мати Божа, я коло тебе, а ти коло мене. Ось я дитина твоя. До кожної фігури Матері Божої, яку ви бачите та кожного зображення, яке ви можете помацати, не в телевізорі, не в комп'ютері, то місце освячене, де є посвячена фігура Божої Матері, образ Божої Матері, особливо у цьому часі, впродовж травня, бо це є місяць Матері Божої. І хочу вам, як до дітей, сказати, знаєте, Мама, кожна мама тішиться, що коли її діти чемні, коли її діти щось досягнули. Мама так тішиться, десь, як моя дитина співає, десь, як моя дитина танцює, десь, як моя дитина вміє віршик розказати, десь, як моя дитина молиться, Боже, я так не вмію. Подивись, як дитина молиться. І мама тішиться своїми дітьми. Нагадую, ми, діти Божі. Робіть так, щоб наша мама небесна посміхалася. В особливий спосіб моліться. Старайтеся бути такими дітьми, щоб і Богородичка нами пишалася. І знаєте, що є нечемні діти? Є такі нечемні, що не Бог борони. Але я вам так скажу. Я не один раз був на весіллі на день народження, просто сиділи за столом. І знаєте, коли хочеться щось згадати, таке яке як щось яскраве, то згадуємо, якими були бішкетні малими. І воно найкраще заходить. Каже, ти що, так, та тако робив, тако, Матко боже, такий дурний бува, але ну, то що? І ми якраз от ті наші самі найбільші дурощі і запам'ятовуються. І мама теж, коли воно вже пройде, то воно вже потім смішно, та спочатку воно не дуже. А потім, вже, коли ми вже згадуємо, то воно вже весело. Тому кажу вам, грішники, не переживайте, якщо ви знаходитеся в такому стані, що ви зараз навіть встидається голову підняти. Не переживайте, перейде час і разом з своїми друзями посміятися від того стану, в якому ви є. Та ви зараз кажете, ой, отже ви не знаєте, що в мене. І не треба мені знати, богородичка знає, Все пройде, все про мене. І сум ваш, і тривога, і коли безпоранність не знаєш, що робити, куди йти, йти, чи не йти, їхати, чи не їхати, Все це пройде? Як би ви не зробили, богородичка постарається виправити, щоб то було добре, та як мама. Знаєте, дитина що би не зробила, мама завжди старається то все вирівнати і сказати, то дитина вчиться, а нічого буде мати досвід, а то, то буде добре. Тому кажу вам, не переживайте. І тим, що є дуже щасливі, я, я просто хочу бути з вами, з тими, що є щасливі зараз, закохані, просто молоді, просто щасливі. Я хочу бути з вами. Бо я хочу, щоб Богородичка через вашу радість і мене побачила коло вас там. Бо бути щасливим це прославляти Бога, бо Бог заради того вмер, щоб ви і я були щасливі. Ніхто нас не зробить щасливими, поки ми себе не зробимо щасливими самі. Знаєте, Богородичка на нас дивилася на Ісуса, як Він маленький там бігає, грається. Але їй було відкрито, що його чекає. Її сум побирав. Мечі болю прошивали серце, але вона розуміла ціну тої жертви. І сьогодні кажу вам: війна. Сьогодні сум побирає не просто сумно, і не то, що плакати хочеться, жити не хочеться. Скільки ми бачимо біди, труднощів. Але кажу вам, як каже Господь, я ваш плач переміню на радість. Я кожному сльозу обітру і буду прислуговувати кожному. Тому користаймо із цієї великої можливості в часі травня бути разом з Богородичкою. Знайдіть спосіб прийти до образу, доторкнутися. Богородиці в часі травня. Підійти до фігури Божої Матері і доторкнутися до неї рукою в часі травня. Нехай Богородичка обіймить вас і зробить вас щасливими. Амінь.